Часа.
То тебе ніхто й не просить.
Ну, настроение, батько.
Тобі зараз погано, ти стогнеш, ну 2 минути прийдеш, ти от коров і зразу під комп'ютер сядеш.
Да, Маруся, бо я день хуярю, хочу що-небудь подивитися.
Ну, ей, мені як погано, то я взагалі не сідаю, не лягаю.
Ну, мне вообще надо у четыре дошки земли трошки, получается, по
Спать надо.
Отак, да.
твоих словах.
Да.
Батько, колись, коли, я не пам'ятаю, щось я сидів в телефоні, кажу, втомився. А ти кажеш, що хто втомився, в телефоні не сидить. Як втомився, то поспи лучше.
Да, Дима, поспать надо.
Твої слова.
Ну, цілий день же спать тоже не можна.
Ні, Діма, тобі надо було, тобі, Діма, надо було чотири дошки землі трошки.
Ясно.
Спав, утомився, і ще треба лягати далі спать, щоб отдохнути.
Мені б туалетної бумаги, щоб не втомитися.
Я понял.
Ми п'ємо чай. Хоча поп'ємо і чай. Я подарю собі ландыши. Ландыши, ландыши от души. Помните кіно про бандита? Кіка. Хочете загадку? В слове «жужжание» є три волшебных буквы Ж. Вопрос. Сколько букв Ж в слове «жопа»? Правильно, в жопе только вы.
Мурзик, ти мороженое не хочеш, ти хочеш корма, да? Нема, зайчику. Завтра мама купить тобі.
Привет, Арсенчик. Спасибо. Житомирська область.
Що, Мурзик? О, бачиш, вже і тікаєш.
Спасибо, простий мен.
Спасибо.
Во. Піраміда Хеопса.
Ну, Льосенька моя. Вона хоче кодуватися, да?
Біг Бен.
Моя дівчинка. Моя кодуванечка така. Всім треба оприділити.
Завтра молоко везем. Эфиры будут по-любому. Котяра.
Моя пахученька.
Привет, Антон.
Лапочка наша, маленькая. Ой, маленькая така. Така дівочка, да? Така холося-холося.
До мамы пришла кошка. Да не ему. Тяра.
Прийшла шкодуватися, всіх треба вишкодувати. Всім треба дати любов і ласку. Мої такі хороші. Всіх треба любити. Всім треба внимание дати, да? Мої девочки з хлопчиками, да? Моя лапочка, моя мурзишечка, моя красавица. Моя така любимица.
Красотулька.
Діма, це ми їй у травні давали.
7:30. О.
Десь, да, десь.
В начале. Десь п'ятого.
Червень, липень, серпень. В серпні треба дати.
В принципе, все good.
Мама завтра їй купить.
Сьогодні волочили гарбузи.
Мама їй купить корму і квіточці. Ну, за них купила, забула мама, да? Вредінко.
Україна, Житомирська область, Коростенський район. Дела, в принципе, good. Доглядаем хозяйство, живем помаленьку. Пьем чай с печенюшками. Як вона аж сама голову тягне. Да, Арсенчик. Спасибо, Антон.
Моя лапочка.
Спасибо. Привет, Татьяна. Вкусный чай.
Діма, ну які ти голі лукові. Які голі лукові.
Да, Арсенчик. Да, мы сажаем огород. Да, Татьяна, скучал? Я по всем скучаю. Приходьте все на трансляции.
І Мурзик скучає за всіма теж.
Я скучаю за всіма своїми подписчиками.
І лапочки такі маленькі. Проти Біма така, як квіточка.
Тузик.
Це тузика.
Коска.
Я такий Бім і в Саші бачу, Саша хотів тузик, та получилося Бім. Ну,
Все ж пам'ять, ну, остається. Привычка. 13 год казав Бім. А тут резко Тузик. Це як знаєш, як год міняється, ведеш журнал, от я вів журнали оце. Год міняється, а ти в цілий год писав 22, а тут уже надо 23 писати.
І вже путаєшся.
І ти вже кожен раз 22, потім переправляєш, переправляєш. І дивишся, і там перший місяць весь <laughs> переправлений. Миллиард подписчиков, я был бы очень рад им, Арсенчик. Хочу быть самым известным человеком на цій планете. Да, Дима, був колись на море. Один раз.
Це було давно неправда.
Да. І то було давно і неправда. Спасибо, Антон. Давай тобі теж удачі. Да, це мама сидить зо мною, обідає. Чи все, вечеряє.
Чай себе п'є.
Чай, да. Чай п'ємо з матерью. Батько віддихає в другой комнаті, спить. Сейчас покажу маму. О, там кошка у матері сидить на руках. Котяра. Стянеться на тебе. Та шкодуй, шкодуй. Кошка. Кошка.
Шкодуй тільки її.
Шмурдяга. Коров. У нас 4 корови і бичок. Вася, Вася, не.
Петя, Петя.
Я ж двинутый на голову. У мене красна карточка.
Колись у песа була жовта. Це якась красна вже.
Ну що, я вообще непридатний. Не нашов вообще в цьому мире. Мені сказали: "Гуляй, синок.
Це ти ото вже волочив у 6 вечора вже було мошок говора, да?
Тут таких не надо".
Вже тебе заїдало.
Да, оце кусали, заїдали, видержки не було. Ідеш і весь чешешся, вже й кобилу пускав, вже, ну, нереально.
Господи.
У нас вечір. У нас 8 вечора, он почти, без 20.
Зараз пойду бігом доїти, щоб помитися зарані.
Да, Маше. Мы живем славно. Пишут, мама молодец.
Мама, я вже молитися. Мама всіх поки вишкодує. І вже і маму нема кому пошкодувати.
Котяра.
Моя квітка. Моя зайка маленька. Моя лапочка.
10 год после школы. В цьому году.
Тебе 10 год?
Да.
10 год після школи тебе?
Да, в цьому году. Чи це в следующем? В якому? А, я в 15-му випустився. В следующем. В следующем. Не в цьому, в следующем. Конечно, можно. Сейчас я покажу. Оба. Тинь, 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 тинь.
Кого покажу?
Кошку.
Куда?
Уйду. Уйду.
Ні, у нас ніякої встречі однокласників не буде. У нас було три учня. У мене була така однокласниця поганюча. Привіт, якщо вона мене дивиться. Щастя і благополуччя.
Одним словом,
Счастье и благополучие. Все время воду каламутила.
брехуха і
Так что, к сожалению.
все время брехухою була. Це саме горше, коли в класі є брехун.
Да. Кошка, кошка.
Це вона сьогодні своє дитя научить.
Масенька. Таке.
Хто його знає, такий будь як сама.
Хіба ж.
А потім випустила така, яка та учителька була наївна, що мою брехню вірила. Але її мати така була, яка вона могла бути.
Ясно, Ельміра. Що таке кабири? Не, Діма. Не п'ю.
А однокласник у тебе був хороший, просто піддавався другим цим.
Да. Поддавався влиянию. Не п'ю, Діма. Що зробиш? Не п'ю.
А так він непоганий з однієї сторони такий був хлопчина.
Та он нормальний чоловік, ну просто ветреный.
Просто слухав брехуху цю. Ужас.
Так сказать, добра душа.
І якщо вона отака в жизни, ну, і в взрослой жизни, як була ну, в детской, то вона дуже двохлічна жінка буде. Вона буде, ну, чи є.
Уже є, ма.
Якщо вона в цій житті така сама, як у школьної, це тяжелий чоловік, з яким люди не стануть дружити.
Уже є. Да у нас нема ніяких зустрічей. У нас вообще в школі хоч одна зустріч була після того, як хтось випускався?
Ти знаєш, Діма, з вас нікого не було, це молодих.
Ніхто вообще.
А от ти знаєш, у кого даже проходив, я пам'ятаю, це до війни в школі зустрічались, у кого там 20-ліття, 30-ліття.
Оце хто ще там у 80-х випускався, от і зустрічаються.
Да. Оці зустрічаються і танці були, і музика була ще до війни.
А наші ні.
А наші оці зарішні покоління, це, мов, ніхто нічого не робить.
Ніхто нічого не делає. Не, Дима, не курю даже, представляешь? І вам не советую. Не курити. Здоровшие будете. Так, люди, перезапущу трансляцію. Давайте в нову кімону. Гайда. Переходьте в нову трансляцію. Ух.